Друзі, хочу вам сьогодні показати пілетний котел від виробника ФЕНІКС моноблочного типу. Тобто теплообмінна частина даного котла знаходиться ось тут, в цій частині. Ось стоїть пальник. До речі, пальники ФЕНІКС робить сам, сам збирає. Даний котел наразі працює. Це безпосередньо стоїть двадцяти кіловатний. Також, що хочеться відмітити, що цей котел іде вже укомплектований димососом. Що дає димосос? Дивіться, бачите, димохід пішов. Бачите, ось він у вікні виглядає. В принципі, і все. Це і весь, як то кажуть, димохід даного котлика. Потужності даних котлів п'ятнадцять, двадцять та тридцять кіловат. Доставочка по всій Україні. Якщо ви шукаєте безпосередньо собі, хочете пілетний котел, компактний, то ось зверніть вашу увагу на Фенікс, Фенікс Пілетс. Автоматика. Все працює в автоматичному режимі. Дякую за увагу. Па-па.